Ну, я теж за кафедри україністики. Біль, тим більше, ну, мені здається, от, пане Олексію, є таке певне протиріччя. З одного боку, говорить, ну, підтримує освіту, як на мене, ну, максимально правильна річ, дійсно. Майбутнє України – це українське військо і українська освіта, мені здається. А з іншого боку, от проти, проти кафедри україністики. Насправді, кафедра, кожна кафедра україністики – це як...
Колеги, не пересмикуйте.
Чому?
Я не кажу проти кафедри україністики. Я кажу, що нами будуть цікавитися, скажімо так, якщо ми будемо цікаві.
Ну, так.
От, а якщо оці, скажімо так, от на сьогоднішній день те, що ми робимо такі з пап'єр-маше якісь проекти, які взагалі не мають ніякого відношення до глибинних речей. Я кажу, якщо ми маємо чимось займатися, це має бути глибинна системна річ, а не така шуфлядка, яка стоїть, нібито, скажімо так, от воно вивіска є, а за цією вивіскою нічого немає. Я про це кажу.
Добре, я перепрошую, пане Олексію, дійсно, та, ви не говорили, звичайно, та, звичайно, не говорили, а я просто до іншого. Давайте, щоб, ну, це справді не про це мова, а про те, що, на мою думку, кожна кафедра україністики – це як консульство або посольство України. І якщо ми говоримо про присутність в світі, ну, вона саме на таких системних інституційних речах і буде триматися в майбутньому. Тому, от, відповідаючи на твоє питання, власне, а як нам, що нам робити з потенційним, потенційним російським реваншизмом, та, то я думаю, ну, є дві складові, вони, мені здається, однаково важливі. Це культурна дипломатія і культурна оборона. І дипломатія має на увазі якусь чітку, нормально прописану державну культурну політику. Причому я розумію, що, скажімо, якби ми говорили про державну культурну політику ще, наприклад, десять років тому, це би в багатьох моїх колег, та в мене самого, це би викликало дуже велике настороження. Мовляв, втручання держави в культурні процеси дуже часто може призводить до встановлення певних обмежень, до встановлення певної цензури. Натомість ми зараз бачимо, що насправді тут не йдеться про патерналізм, тут йдеться про те, що так чи інакше це дуже важлива складова, яка, яка насправді є однією з часток цієї нашої загальної роботи, нашого опору. Я просто можу, якщо трішки, трішки дозволиш, навести, ну, дослівно два приклади. Я пам'ятаю, як Грузія отримала, подала заявку на те, щоб бути почесним гостем Франкфуртського книжкового ярмарку. Це найбільший книжковий захід в світі. І грузини до цього поставилися дуже відповідально. Вони започаткували міжнародний літературний фестиваль, куди щороку почали запрошувати багатьох іноземних авторів і журналістів, щоб вони побачили, що таке Грузія. По-друге, вони започаткували державну перекладацьку програму. Вони почали перекладати іноземних авторів на грузинську, а грузинських авторів різними мовами. І, відповідно, через кілька років вони отримали цю, це право бути почесним гостем в Франкфурті. І це був для них такий справжній культурний, літературний прорив. І це конкретна річ, яку без держави, ну, на превеликий жаль, грузинське суспільство не зробило би, грузинські видавці не зробили би, бо це зовсім інший масштаб, це зовсім інше калібрування. Або інший момент, от два роки тому, до початку цієї великої війни, Місто Нюрнберг в Німеччині претендував на отримання звання культурної столиці, здається, так, Європи. І вони теж вони звернулися до кількох людей, вони звернулися до кількох інституцій, щоб представити себе. От я просто чому знаю, вони до мене звернулися, попросили написати текст про Нюрнберг. Чому мене? Тому що Харків і Нюрнберг – міста-партнери. І ніби у нас багато подібного, я написав цей текст, вони подали заявку, вони не виграли її. Але я переконаний, що вони її в майбутньому обов'язково отримають, і Нюрнберг буде культурною столицею, тому що це послідовна стратегічна політика міста, міської влади, міського, міських мешканців. Тобто вони налаштовані на те, щоб отримати це звання. І, відповідно, ми можемо знову ж таки повчитися, наприклад, неодноразово сьогодні тут згадуваних поляків, які довгий час, от якраз дев'яності, нульові роки, мали чітку і прогресивну культурну політику на міжнародному рівні. Вони тоді створили ряд інституцій, які для нас були, власне, зразками кілька років тому. Це інститут книжки, і Український інститут, і ще кілька державних структур, які, власне, кардинально поміняли, поміняли, в принципі, культурну карту України і, відповідно, представлення України в світі. Тому що якщо в дев'яностих роках українська культура в Європі це був видавець, який тягнув на собі торбу з книжками, або письменник, який їхав який навіть автобусом з пересадками на фестиваль, то вже, скажімо, п'ять років тому це були державні павільйони, це було державне представництво, це була державна українська суб'єктність. Це перша річ, якщо зовсім коротко про цю культурну оборону, про яку ми говоримо. Зрозуміло, що як би ми не хотіли не спілкуватися з росіянами, росіяни далі будуть вперто сюди лізти. Тобто, ну, це, я, знову ж таки, ну, ми ж не питаємо, наприклад, ну, там, тарганів, хочуть вони, захочуть, хочуть вони нашої думки чи не хочуть. Вони просто лізуть, тому що в них така природа. Така природа їхньої цивілізації.
Однозначно.
Глузд є для цього, я згоден, та, але, але, ну, тим не менше, зрозуміло, що має бути, має, ми маємо бути готові до цієї оборони, і культурна оборона не менш важлива, ніж збройна оборона. Зрозуміло, що захист мовний, захист культурний, захист інституційний, захист нашого інформаційного простору, безперечно. Це все має відбуватися на, знову ж таки, на державному стратегічному рівні, це не можуть на себе перебирати в активісти. Ну, тобто вони мають і, і повинні, мабуть, до цього долучатися і брати в цьому участь, але зрозуміло, що це має бути якась е, єдина державна політика. Вона є в більшості країн, вона є в Америці, вона є у Франції, яка захищає себе від англомовного світу, який її оточує, та, з Заходу. Та, і французи доволі жорсткі в багатьох речах. В питанні захисту своєї мови, своїх, свого видавничого бізнесу, своєї поп-культури і поп-музики. Тому що вони розуміють, що якщо вони дадуть слабину, французьку мову просто буде вимито звідти.